Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день.
Малята, чуєте звуки, які нам приніс новий день? Що це? Так, це дзвін дзвоників. Вони сповіщають про наближення свята. А якого, підкажіть? Вірно, до нас наближається свято Великдень. Послухайте віршик. Як весна раділа кожна людська хата, до людей наблизились великодні свята. Готувались люди і дорослі, і діти. Як же це найкраще їх собі зустріти? Малята, а ну скажіть, хто готувався до великодніх свят? І дорослі, і діти. А як же треба до них готуватися? Зазвичай у своїх домівках наводять лад, прибирають, готують смаколики, фарбують яйця, роблять крашанки, крапанки і, звісно ж, писанки. Замішують тісто, випікають паски і потім їх прикрашають. А ще за традицією готують або купують ковбаску та хрін. Складають все у святковий кошик. Малята, у мене для вас є завдання. Допоможіть моєму другу кролику зібрати свій великодній кошик. Покладемо у кошик торт чи паску? Паску. Хот-дог чи ковбаску? Ковбаску. Виноград чи сир? Зазвичай кладуть сир. Крашенки чи банан? Звісно ж, крашанки. Хрін чи авокадо? Хрін.
Сіль чи помідори? Зазвичай у кошик кладуть сіль. Ось і зібрали моєму другу кролику святковий великодній кошик. Він дуже вдячний вам, малята. Щось ми з вами засиділись. Треба трохи відпочити і порухатись.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде в мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечку. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просять завітати. Пишна рум'яненька вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.
Діти, тепер ви знаєте, як готуватись до Великодня. І з легкістю складете про це розповідь, а допоможуть вам картинки і мої питання. Як готують оселю? Що печуть та прикрашають? Що фарбують? Які ще смаколики готують? В що їх складають? Малята, перед тим, як складати розповіді, ми з вами підготуємо наші язички за допомогою чистомовки. Нагадую правила. Спочатку промовляю я, а потім промовляємо цю ж саму строку разом. Готові?
К, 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 смачна паска. А тепер разом. К, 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 смачна паска. Слідуюча строка. Ко, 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 є яєчко. Разом. Ко, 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 є яєчко. Далі. К, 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 крашанка. Разом. К, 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 крашанка. К, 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 є і писанка. А тепер разом. К, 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 є і писанка. І остання строка. Ень, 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 свято Великдень. Разом тепер, малята. Ень, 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 свято Великдень.